Доброго дня, глядачі Ютуба. десяте травня. Розпочали посів соняшнику. <coughs> Так, пиляка трошки йде. Трошки проляпав дощик у нас. Ну, це він цілий день так ляпає. Е, що поле після озимої пшениці. Це ділянка номер один. Е, всього ділянок три. Друга також по озимій пшениці <clears throat> і третя по кукурудзі. Так, отак ось виходить. Так ось вийшло зробити підготовку ґрунту до посіву нашим новим монстром. Ходили тут зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину. В принципі, можемо бачити, як зробив культиватор. Це там розворот був. В принципі, мені подобається. Так, що ми сіємо? В принципі, напевно, ні для кого не дивина. Кроме піонера. Ну, в минулому році я показував Лідео. Ну, кроме піонера, мабуть, <clears throat> е, нічого від мене не дождешся. Так, отакий ось гібрид P шістдесят три L L сто п'ятдесят шість. В принципі, це новинка, він не так дав-, давно випустився. Побачили ми його на демоділянках. Е, в принципі, що там, сто дев'ять днів, мабуть, трошки раніше він, ніж шістдесят шостий піонер. Е, також у нас <clears throat> минулорічний остався, буде на ділянці після кукурудзи, попередня кукурудза, там буде шістдесят шостий. Е, ну, може, цього ще навіть не хватить на другій ділянці після пшениці, то буде порівняння шістдесят шостого і цього. Ну, це побачимо, як чи ми висіємо весь, чи не висіємо. Е, так, отака ось максимальна протравка Люмісена Круїзер, е, Люміген. В принципі, що, е, мішок е, сам важить, е, ну тут немає ніякого, ніякої ваги немає, але мішок важить дванадцять кілограм. Е, ну, відкинуть там е, мішок туди-сюди, я думаю, одинадцять з половиною кілограм, це навіть це при хорошому цьому, е, це не так уж і погано. Е, хто е, зробила, е, точніше виростили її у Франції.
Е, цей посівний матеріал з чим оброблено. <clears throat> Ну, вже, в принципі, поритися можна. Ну, вже в цьому році трошки набридло ритися. Але, в принципі, покажемо. <clears throat> Глибина загортання у нас е, десь около п'яти-шести сантиметрів. Ось перша, ось друга. Якщо третю знайдемо, то вже на ній і зупинимося. Якщо не знайдемо, то будемо копати далі. Ну, як завжди, на камеру не виходить так похизуватися <clears throat> хорошою розкладкою. Ну ось трошки далі було. Е, виставлено висів двадцять два, двадцять два сантиметри між насінинами. Е, це порядка шістдесят сім, <coughs> вибачаюсь, шістдесят вісім тисяч. Ось можемо бачити, капає у нас дощик. Так, отакий дощик у нас пустився. Ну це, в принципі, не завадно. Так, зустрінемось на наступній ділянці. Так, двадцять перше травня. Не показував посів, як сіяли це. Участок номер два, соняшник, теж Піонер сто п'ятдесят шість. В принципі, приїхали тут обдискувати поле, щоб не росли бур'яни. Так, ну що, підемо подивимося, як воно посіяли. Попередник озима пшениця. Соняшник Піонер П шістдесят три Л Л сто п'ятдесят шість, ще раз повторю. В цьому році є трошки проблеми, попадало в сухе, як можемо так придивитися, вибачаюся, якщо за вітер. Не завжди ось посходило, ось можемо бачити слід, можливо, воно лежить у сухій землі. Але, в принципі, сам вид поля непоганий, рядочки є. Є і двійнячки, є і пропуски, але, в принципі, оце такий розвиток соняшника. Щоб хто бачив. Так, якщо бачимо і отак трошки рисується, то, в принципі, то хватить. Висів тут ми додали. Тут десь примерно около сімдесяти-сімдесяти двох тисяч, але реально, щоб зійшло, десь примерно шістдесят п'ять, тому що було в сухому.
Е, так, ну, в принципі, що по соняшнику? шістдесят шостий також зійшов добре, він сіявся краще, так як він був трошки кругліший. І, в принципі, от таке. Люди в нас тільки дискують перший раз кукурудзу під посів, а в нас вже є сходи. Е, тут не примінялося ніякого ґрунтового гербіцида. Е, так що, в принципі, поле чисте. Я думаю, що є тільки йде миші й куряче просо, але то ми грамініцидом заберемо. А так буде, е, обіцяють дощ на завтра, післязавтра, там на неділю вроді, ну, де він буде, де він не буде. Ми, в принципі, поборемося механічно. Якщо дощ пройде, ми е, прополем, підгорнем і все буде чудово, без лишніх затрат. Так як тут ось поле у фермера, тут у нього побільше землі, е, то він накривав ґрунтовим. Подивимося, де буде різниця між ґрунтовим і де мене накривало. Так, що ж, друзі, е, до наступних відео, підписуємось на канал, ставимо лайки і все буде Україна.